Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Тільки приходить вихідний, відразу щось ламається. Почало прокапувати нас і відразу пробуємо гаряча вода. Спускаємо гарячу воду. Відключили насос. Спускаємо воду. Зараз зійде вода. Так, відкручуємо. Ну, у мене тут немає кріплення. Якби було кріплення, відкриваєш відвертою, відкрутив і все. Тут в мене круті крани якісь. Так, відкрутив, бачите? На чотирнадцять у нас тут. Ну, ось такий. Ось така штука на чотирнадцять. Так. Ну що, пробуємо. Оп. Відкрутилось. Зараз подивимося, можливо, у нас і не таке. Так, ну ще не зійшла вода. Ну, давайте спробуємо і тут. Ой. Кипяточок. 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 Так. Ну що, спробуємо відкрутити, хай тече. Сходи і звідси. Так, а ми міняємо цю штуку. Не знаю, як її поміняти. Хлопці, прикручена. Нічого собі. Прикручена і болта немає. Подивіться. А ну прокоментуйте. Не бачу. Хм. Нічого собі. Так, давайте вкрутимо, а потім будемо розбиратися. Так. Так, це, це змінили. А от як накрутити оцю штуку, це вже інше питання. Бачите, так? Але в мене тут немає, щоб зняти. Одноразові чи що. Включаємо воду і дивимося, друзі. Все, нам зараз прикрутимо ручечку і все. Ось так міняємо катриджі, чи як воно там називається. Ну так, друзі, якось не дуже красиво, так? І жінка прийде з роботи, не, не зрозуміє, чого одна така, інша така. Ну, коротше, знайшли ми. Все чітко сховано, подивіться. Шукаємо набор шестигранників. Відкручуємо і знімаємо. Знімаємо, відкручуємо. Чудово. Так, є. Так, рідненьку ставимо. Рідненьку ставимо. Одягаємо.
Ще потрібно відкрутити, напевно. Погано налазить. Так. Відкручуємо цей болт. Спробуємо. Погано щось налазить. По шліцам не, не сходиться. По шліцам не сходиться. Ну, наше завдання напхати його якось. Може, кувалдою вдарити. Так, цей заходить чітко. Шліци різні. Шліци різні. Ох, зараз щось придумаємо. Так. Напевно, буде два різних. Буде два різних. Це гаряча вода, а це холодна. Ну, не можу, не можу я одягнути. Зараз ще в мене. На цей одягається. На цей одягається. Щось шліцами, напевно. Да. Да. Ну що, поки не купили новий, поки не купили новий, одягаємо старий. Так, друзі. Закручуємо. Ну, це ми відвертку візьмемо і все зробимо. Все, друзі, показав. Бачили, так? Де? Під кришечкою. До зустрічі.